Візуалізація «Я, мої клієнти та партнери» створена на базі по методу Сільва. Влаштовуйся зручніше в своє улюблене крісло або сядь в позі лотоса. Сядь рівненько, поклади руки на коліна, закрий очі та налаштуйся на медитацію. Розслабся. Ми почнемо цю медитацію з рахунку від 3 до 1. Подумки сконцентруй свій внутрішній погляд в області міжбрів'я. Відчуй в цій зоні легку пульсацію енергії та пробудження бачення третього ока. Зроби глибокий подих та уяви цифру 3. З видихом проговори цю цифру 3 рази. 3, 3, 3. Зроби ще один глибокий подих та уяви цифру 2. З видихом проговори цифру 2 3 рази. 2, 2, 2. А тепер цифру 1 і проговори 3 рази її з видихом. 1, 1, 1. Тепер ти на базовому рівні альфа-стану, на якому ти вже можеш подумки отримувати бажане. Щоб досягти більш глибшого рівня, я порахую від 10 до 1. І по мірі того, як я буду рахувати, ти будеш ще більше занурюватися все глибше та глибше, та проникнеш на ще більш глибокий стан альфа. 10, 9, 8, 7, 6. Твоє занурення поглибшується.
4, 3, 2, 1. Ти на глибокому стані альфа. Уяви себе вже в знайомому офісі. Ти сидиш за своїм столом, на своєму робочому місці, в своєму кріслі. За вікном чудова сонячна погода. Проведи руками по столу. Ладонями відчуй стіл. Відчуй температуру та гладкість поверхні. Перед тобою на столі відкритий ноутбук. Ти чуєш особливий рінгтон. Рінгтон, який сповіщає тебе про те, що тобі написав клієнт. Повторюй афірмацію за мною. Кожна моя зустріч з клієнтом наповнена взаємною користю. А зараз сконцентруй увагу в сердечній чакрі, чакрі Анахата. В цій чакрі утворюється радість. В цій чакрі живе любов. Повтори афірмацію за мною. Я з любов'ю відношусь до кожного мого клієнта. І кожен мій клієнт з повагою відноситься до мене. Відчуй радість від того, що хтось тобі написав, що комусь потрібна твоя допомога, твоя консультація.
Хтось хоче дати тобі винагороду за твою роботу, за твою увагу, за твій досвід. Відчуй радість від того, що вибрали тебе. Відчуй любов до цієї людини. Ти вдячна кожному, хто тобі пише. Це може бути будь-хто. І твій цільовий клієнт, і ні. Повторюй афірмацію за мною. Я транслюю любов до клієнтів у кожному своєму проявленні через розмову, СМС та відео. І цим я привертаю увагу до себе. Уяви, як ти спілкуєшся з клієнтом по відео в Google Meet. Ти бачиш його через екран ноутбука. Зверни свою увагу на область серця. Відчуй теплу енергію в грудях. З цим теплом наповнюється радість та любов. Повторюй афірмацію за мною. Я випромінюю спокій, впевненість та щирість. Ти спокійно розмовляєш з людиною. Тебе слухають, тебе поважають. Ти цікава людям. Повтори афірмацію за мною. Я слухаю уважно і розумію потреби клієнтів. Ось до вашої зустрічі приєднується твій партнер.
Ти бачиш його на екрані свого ноутбука. Відчуй радість появи нової людини. Відчуй вдячність за допомогу. Відчуй вдячність за можливість заробляти разом з ними. Повтори афірмацію за мною. Я відкрита до нових знайомств та партнерств. Ти рада бачити цих людей. Ти спокійна, ти впевнена в собі. І ці люди транслюють повагу до тебе. Повторюй афірмацію за мною. Я легко знаходжу спільну мову з будь-якою людиною. Відчуй вдячність за все, що ти маєш, за внутрішній спокій та впевненість у своєму партнеру, та впевненість в клієнтах. Це твій вдячний клієнт, лояльний клієнт. Він купує те, що ти йому пропонуєш. Відчуй вдячність партнерів за твою роботу, за твою турботу, за допомогу. Ти продаєш з любов'ю те, що вони створюють. І за це вони з радістю діляться з тобою комісією. Повторюй афірмацію за мною. Комісії, які я отримую, є відображенням довіри та поваги від партнерів та клієнтів. Ти готова прийняти ці винагороди. Ти приймаєш комісію з любов'ю та вдячністю. Повтори афірмацію за мною. Я з вдячністю приймаю свою комісію як заслужену винагороду.
Побудь ще хвилину в цій ситуації і в цій атмосфері. Я порахую від 5 до 1, і на рахунок 1 ти вийдеш зі стану альфа. Будеш відчувати себе добре, краще, ніж раніше. Твій слух та зір буде покращуватися кожного разу, коли ти будеш відвідувати цей стан. Твоя інтуїція вийде на новий рівень і буде тобі помічником в щоденному житті. 1, 2, 3, 4, 5. Відкрий очі, пошевели пальчиками ніг та рук. Розітри ладоні та вмий енергією своє обличчя. Зараз твій стан наповнений сили та енергії. І все, що ти відчула та уявила під час цієї візуалізації, стає твоїм власним пережитим досвідом та твоїм майбутнім.